Вчора з'їздила до магазину Ламарт в Олександрії і купила багато різних кабачків. І одні з них були на розпродажі. Там за 1 долар я купила, ну, я не знаю, я не зважила, ну, по-моєму, 8 чи 9 кабачків маленьких. Три я залишила на оладки, ось пожарила, повернулась вже я після тренінгу з евакуації додому. Встигла пожарити, дожарити кабачки, але прикрашати вже ніколи, тому що треба ще мені рибу пожарити і закінчити суп рибний. І, значить, з трьох кабачків я зробила ось такі оладки. Я дуже люблю оладки з кабачків. А інші я порізала на квадратки і заморозила. Там мені на три рази вистачить на овочеве рагу. От і все. От бачите мою нову покупку. Це я купила для фруктів, індійська така штучка, вазочка. Ну, я завжди купую, це я купила в Маршалсі, завжди купую там якісь акції, десь щось дешевше. От ця вазочка була 15 доларів, я купила за 10. Квіти вже я викинула. На жаль, стояли вони 3 тижні. І зараз у мене вазочка з фруктами стоїть. Поки ось так я понакрила стіл. В неділю я отримаю меблі, і ми доріжку для стола заказали з дочкою. І інші от такі, я не знаю, як вони називаються, оці ой, салфетки, не салфетки. Інші ми потовще заказали, тому що боюсь, щоб на столі не залишилось п'ятин. Стіл дорогий і красивий, і я б не хотіла його перепортити. Ось так. Так що зараз прийде моя подруга. У мене <laughs> на тому тижні дві подруги приходили, на цьому тижні почалось. В общем, <laughs> подруги приходять через день. Як вчора мій вчитель на англійській сказав: "У вас дуже багато подруг". Я кажу: "Да, дуже багато подруг, але, на жаль, дуже мало часу". От і все. Доброго дня, будьте здорові, хай щастить, радощів, добра побільше. До побачення.